Пожежа у Гнівані, горіла асфальтно-бітумна база. Три людини в полоні криги, слідами врятування. Служба сто один, буденна робота. Місто Гнівань Тиврівського району дев'ятнадцятого березня пізно ввечері стало епіцентром уваги рятувальників Вінниччини. Горіла асфальтно-бітумна база товариства «Будіндустрія нуль дев'ять».
Ця організація, товариство з обмеженою відповідальністю, воно тільки на сьогоднішній день проводило різноманітні провірочні пускові роботи. От, тобто вона ще не, не працювала для того, щоб виготовляти той чи інший матеріал.
На базі знаходилось дванадцять цистерн об'ємом по п'ятдесят кубометрів. На момент прибуття рятувальників вісім з них з рештками бітуму та мазуту були вже охоплені полум'ям. Від високої температури три цистерни вибухнули.
Ми переживали, щоб не було жертв, тому що вибухи були такі дуже потужні. А до найближчої будівлі чотириста метрів. Це окремий район міста Гнівані. І сказати про те, що оцей от мазут, а також ця жижа, вона просто набухала і просто-напросто розпирала цю. Тому могло бути, якщо б там знаходились десь люди якісь, це звичайно, що було б небезпечно і були б жертви.
На жаль, об'єкт якби закритий був. На жаль, у нас на сьогоднішній день дуже мало повноважень в міській раді, в міській владі. Через те ми не могли б взагалі потрапити на цей об'єкт. Навіть нещодавно було специфічний запах, йшов із цього підприємства. Була створена комісія, і тільки з начальником міліції ми могли попасти на цей об'єкт. Комісія приїхала, подивилася документи. На жаль, як спеціалісти вони нічого не змогли встановити, тому що не, не є фахівцями в даній галузі. Відповідно, зробили, зробили перевірку, подивилися. Е, була думка залучити спеціаліста сюди і подивитися, але, на жаль, не встигли. Так, це було буквально нещодавно, за днів п'ять до цього.
Тільки завдяки злагодженим та рішучим діям рятувальників полум'я не розповсюдилося на всю територію промислової зони та на житловий масив. Вже через годину бійці дев'яти відділень служби сто один Вінниччини повністю ліквідували пожежу. Постраждалих немає, причину загорання з'ясовують. Ця подія трапилася на початку березня. Тепло потрохи вже з'їдало кригу, а берег ставка села Великі Крушлинці обхлюпували хвилі. Та це не стало на заваді трьом затятим рибалкам. Незважаючи на попередження місцевих мешканців, вони таки вийшли на тонку кригу. А далі події розгортались неочікувано.
На зимову риболовлю до нас приїжджає дуже багато людей часто.
Вони спонтанно приїжджають і відповідають самі, облаштовують свій захист якимось чином або повинні розсудок свій мати для того, щоб ризикувати на льоду ловити рибу. А в цей час вже всім в селі було відомо, що крига стала тоншою, що моросів дощ і на, на ставку перебувати небезпечно. Але в цей день приїхало три міських жителі, які самостійно вирішили, що вони займуться риболовлею, і пішли на ставок. Розповідають, що хтось із мешканців попередив їх, що тонка крига і не варто цього робити. Але вони пішли, пішли на рибалку. Значить, як трапилась пригода, вони кажуть, що почергово вони почали заламуватися. Спочатку один, вони почали його підтягувати, другий, і так втрьох вони опинилися в воді. З їхніх розповідей вони розказують про те, що фактично ради собі не могли дати, тому що дуже було холодно, одежа була дуже важка, вони не могли ні ворухатись, нічого, і добре, що вони кричали дуже відчайдушно про допомогу. І це, ці заклики їхні було чути в різні куточки села, люди всі налякались і почали бігти в цьому напрямку, хто тільки міг. Але якраз, на щастя, неподалік від ставка мешканець нашого села Мартинюк Олексій Володимирович порався по господарству, він почув ці викрики людські на допомогу. Ще, що дивно і характерно в тому, що людина ніколи в такій екстремальній ситуації не була, і він нікого не попросив собі на допомогу, нікого ще більше не кликав, а схопив підручні засоби. Я думаю, що він, напевно, ніде не вчився цьому. Схопив підручні засоби, мотузку і елементи такі із дерев, як на драбину подібні, прибіг до ставка і, значить, як на лижах почав добиратися до цих людей, яким потрібна була допомога. Людина, фактично ризикуючи своїм життям, врятувала три життя. І я думаю, що це в житті його буде найбільший внесок, можливо, на даному етапі, який він тільки зробив. І я вважаю, що він зробив справжній подвиг. І не всі, можливо, навіть усвідомили, тільки мов та людина, яка побувати в приблизній ситуації, тому що він ризикував там саме опинитися в воді. Звичайно, це вже буде якби герой нашого села, тому що всі його будуть шанувати, поважати за такий вчинок, поступок. Будемо розповідати і учням, вже розповідали і в школі, і односельчанам, і будемо його вшановувати, звичайно. Це буде почесний житель нашого села.
Настоящий герой-рятівник року, але взагалі настільки професійно людина йшла на допомогу не з пустими руками, йшла, мала ті речі, які могла б, які спасли три особи в даному випадку.
Сам Олексій героєм себе не вважає, не усвідомлював, каже, і небезпеки для свого життя, просто хотів допомогти. Це було найголовніше.
Варив е, там свиням баняки і почув: «Р- ратуйте, ратуйте». Я одразу зрозумів, що ратуйте. Ну, ставка крики були. Бігом е, з борта, мотузка і побіг рятувати, зразу цепнув до них. Одного витягнув, другого витягнув. То третій вже був вже майже без сил, то я, я єлі його витягнув. По- Повністю то тако в воді були. Ну, одежа вже намокла, вони ж то трохи без сил були.
Я до них взяв цю решту, ну, борта, підсунув, одного витягнув, другий, а тре- третій був далі. Я пересунувся і третього витягнув. Я лежав на борту і кидав йому мотузка, зробив таку петлю, щоб можна було, можна, щоб, ну, щоб вони вчепили за руку. Вони чіпляли за руку, я їх витягував по одному. Добре, що я худий там шістдесят п'ять кілограмів важу, то і це мене спасло, що я не проламався.
Що вам казали ваші рятівники, коли ви їх витягнули?
Ой, спасибо, брат, Боже, що вам передати? Та я сам вже тоді вже почав переживати, так що капець. А тоді я не думав, що, що могло статися бігом, то побіг рятувати.
Повністю переділи від трусів до верхнього одежі. Все переділи. І валянки взули їх, і чаєм гарячим напоїли. Поїхали хлопці. Вони сказали, що поки будемо жити, на ставок більше не, не прийдемо ловити. Хіба жарою, літом жара буде, то тоді приїдемо ловити. Зимою вже не прийдемо риби ловити, сказали.
Управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області та особовим складом підлеглих йому підрозділів протягом минулого року було організовано та здійснено низку заходів, спрямованих на подальше вдосконалення системи цивільного захисту населення і територій, підвищення рівня боєздатності підрозділів служби сто один, зміцнення їх матеріально-технічної бази. Ними ліквідовано тисяча шістсот дев'яносто пожеж, проведено близько шести тисяч аварійно-рятувальних робіт, врятовано сімдесят сім людей, майже сімсот будівель та споруд, п'ятдесят одиниць техніки та матеріальних цінностей на суму понад сімдесят мільйонів гривень. Знищено півтори тисячі боєприпасів часів Другої світової війни, у тому числі одинадцять авіаційних бомб. Найбільш резонансною була надзвичайна ситуація місцевого рівня природного характеру, яка виникла в березні дві тисячі тринадцятого року на території двадцяти двох районів області. Внаслідок тривалого снігопаду та сильного вітру ускладнився рух транспорту на дорогах загального користування. Через негоду без світла опинилося дев'яносто п'ять населених пунктів. У ході ліквідації наслідків надзвичайної ситуації структурними підрозділами управління зі снігових заметів було визволено двісті вісімдесят транспортних засобів, в тому числі одинадцять машин швидкої допомоги. Було розгорнуто десять пунктів обігріву.
Окремо слід згадати організацію ліквідації наслідків іншої надзвичайної ситуації, яка сталася в липні. Внаслідок повного руйнування понтонного мосту було порушено умови життєдіяльності мешканців сіл Воробіївка та Новомиколаївка Немирівського району. Силами аварійно-рятувального загону спецпризначення сполучення між населеними пунктами було відновлено. З метою попередження травмування і загибелі людей під час пожеж протягом дві тисячі тринадцятого року працівники органів державного нагляду спільно із працівниками органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та правоохоронними органами здійснили обстеження понад тридцять дві тисячі приватних володінь. У першу чергу подвірні обходи стосувалися самотніх громадян, багатодітних та малозабезпечених сімей. Було організовано проведення шкільних, районних, кущових та обласного етапів дев'ятнадцятого всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. У фестивалі взяло участь понад три тисячі дітей. А у вересні у місті Євпаторія вінницька команда вперше в історії стала володарем гран-прі всеукраїнського фінального етапу. Задля попередження паводків та льодоходу на території області міжвідомчою комісією за участі представників райдержадміністрацій та органів місцевого самоврядування було проведено обстеження технічного стану десяти гідротехнічних споруд малих ГЕС. На складах Вінницької області накопичено багато непридатних та заборонених до використання хімічних засобів захисту рослин, які здебільшого зберігаються у незадовільному стані і несуть загрозу для населення та навколишнього середовища. Основна кількість отрутохімікатів, близько двох тисяч трьохсот тонн, зосереджена в міжобласному пункті захоронення отрутохімікатів поблизу села Джурин Шаргородського району. Всього протягом кількох років силами рятувальників було затарено понад дев'ятсот тридцять тонн отрутохімікатів. Вперше в Україні на території області у місті Могилів-Подільський було проведено міжнародне тактико-спеціальне навчання із залученням особового складу і техніки управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області.
Навчання провели спільно з органами і підрозділами цивільного захисту Вінницької області, а саме службами медицини катастроф, санепідемстанції, прикордонною службою, органів управління служби цивільного захисту і надзвичайних ситуацій Республіки Молдова. Всього залучено сто вісімдесят чоловік особового складу та п'ятдесят одиниць спеціальної та рятувальної техніки. Жодна з надзвичайних ситуацій не залишається і не залишиться без відповідного реагування підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області.